Шукаєте міцний та витончений натуральний матеріал для інтер'єру? Тоді вам варто звернути увагу на ламелі з граба. Це ідеальне поєднання твердості, елегантності та природної довговічності. Давайте розберемося, що це таке і чому це вам потрібно. Пиляний шпон з граба або ламель – це тонкий зріз натурального дерева, що використовується для виготовлення меблів, дверей, стінових панелей та декоративних елементів. Граб – це одна з найтвердіших порід деревини, яка чудово підходить для навантажених конструкцій. Він має світлий, майже білий відтінок із приємною текстурою, що гармонійно вписується в сучасні інтер'єри. Висока щільність та міцність чудово витримує механічні навантаження, стійкість до зносу ідеально підходить для довговічних меблів та оздоблення, легка обробка та тонування, що дозволяє створювати унікальні дизайнерські рішення. У нас ви знайдете ламелі з граба за такими параметрами: товщина 2,5 та 4,5 мм, ширина від 12 см, довжина від 1 метра. Наші менеджери допоможуть вам підібрати найкращий матеріал для проєкту. Обирайте ламелі з граба, та ваш інтер'єр стане стильним, надійним та довговічним.